Вітаю! Мене звати Джеб, і я перша людина, яка побувала в космосі. Разом зі своїми двома колегами-астронавтами я успішно приземлився на місяць, і коли я вийшов поставити на ньому прапор, мене тут залишили. Я прошу організувати рятувальну операцію, щоб забрати мене з цієї каменюки.
Ми отримали це відео вчора. Воно ще не потрапило в інтернет, ми маємо щось зробити.
Агенція КАМ це зловісна організація, вона не цінує і марно
Шановний представник КАМу, ми виділили вам фінансування, котре мало би дозволити вам полетіти на місяць і повернутися назад.
Я про те, щоб залишити мене на місяці, безпосередньо головою КАМу Deshero.
То що ж пішло не так? Ну, ми там були, ви самі бачили відео, ми там були і успішно повернулись.
Під його керівництвом не платять зарплати. Ракети макати.
Так, ми його бачили, у нас дуже багато є до вас питань.
Ми працюємо по дев'яносто.
Хтось може вимкнути це відео? Дякую. Так от, пане представник, ви можете нам розповісти, як саме ви довели цю ситуацію до настільки критичної? <clears throat> Це провина персоналу і недостатнього фінансування. Ми відмінили програму виробництва ліків від раку і фінансування Гріму два заради цього. Ви можете дати більше пояснень? Так, звичайно. <clears throat> З вами зв'яжеться мій адвокат. Алло. Так, я казав, що я не облажаюсь. Та Луна двадцять п'ять це не моя провина, я лише їх консультував. Так, КАМ. Так, місяць. Коротше, коли я можу приїхати? Треба поговорити. Добре, скоро буду. Заходьте. Дякую. О, Deshero, давно не бачились. Давай сідай, розповідай, що там сталося в цей раз. Добре. Розповім з моменту, коли все пішло не так. Космічна агенція Миколи або ж КАМ успішно запустила людину в космос і повернула назад. Цілою і неушкодженою. Звичайно, в нас і були промахи, як от перший екіпаж. Вони вийшли на орбіту, але під час маневрів витратили занадто багато палива, і через це не змогли приземлитися. Ми зробили висновки, і другий екіпаж успішно повернувся назад. Нашою наступною метою було підкорити місяць. І так, що нам для цього потрібно? Компетентний екіпаж і велика ракета. Якщо з великою ракетою проблем не виникне, то ось з екіпажем вже може бути проблема. Найбільш компетентні кадри орбітують Землю з яйцевидною траєкторією. Здавалося, в чому може бути проблема? Просто відправ рятувальну експедицію і забери їх. Проте це для мене звучало як спроба витягнути рибальський гачок ще одним. Тобто потенційно втратити дві команди. Чого я собі не міг дозволити. Та й стиковка в космосі не є найлегшим процесом. Отож, в якийсь осінній вечір я зрозумів. Я маю відправити пусту дистанційно керовану ракету до нового екіпажу, щоб вони могли через відкритий космос, як перелазячи між балконами, перелізти на нову ракету, яка їх і забере додому. Перша моя думка була така. Якщо мені вистачило палива з останньої модифікації ракети, щоб вийти на орбіту і повернутися назад, тоді мені має її вистачити, щоб забрати космонавтів додому.
Але, як я зрозумів, думати це шкідливо. І всі мої спроби вивести нинішню модифікацію на орбіту з ціллю провалилися. Тож, не думаючи, я додав більше палива, поставив більш економний двигун і полетів рятувати. Перший крок – вивести на орбіту Землі рятувальну ракету. З цим в мене проблем не виникло. Проте далі, через те, що ми в космосі, звичайні правила гравітації не працюють, як ми звикли, і я маю тобі пояснити, в чому тут загвоздочка. Ти знаєш, що в Землі є сила тяжіння, і будь-який об'єкт на орбіті підпадає під її вплив. Тож в чому загвоздочка, ти мене спитаєш? Подивись на орбіту екіпажу. Ніщо не нагадує. Це яйце. І в чому тут проблема? В орбіти є дві точки – апоцентр і перицентр. Перицентр – це найближча точка до орбіти, а апоцентр – найвіддаленіша точка. Тож ці дві точки в ідеалі мають бути плюс-мінус рівновіддалені. Чому, ти спитаєш мене? Тому що Земля є центром тяжіння. Тому якщо орбіта така собі еліпсоїдальна, то швидкість об'єктів на цій орбіті будуть різні. Тут працює принцип пращі в якійсь мірі. Чому ж важливо мати стабільну швидкість? Тому що таким чином буде простіше підлетіти якнайближче до нашого екіпажу. І хоч орбітальна швидкість – це дельта V, я буду далі говорити швидкість, щоби більше не заплутувати. Отож, ми вивели ракету з пустою капсулою на орбіту і зробили все можливе, щоб повторити існуючу траєкторію. Це було дуже важко. Траєкторія по-справжньому йобнута. Проте, користуючись еквівалентом чату джі пі ті, вдалося підлетіти на відстань в двісті метрів. Потім космонавти перелізли в нову ракету, і повернення для них було гарантоване. Тож перший пункт для польоту на місяць було виконано. Екіпаж є. Час для великої ракети. Наш існуючий дизайн був досконалий. І єдине, що треба було змінити, так це додати ніжки. Не ті ніжки, які ти подумав, ти збочинцю. Ніжки для посадки. Також треба було збільшити кількість палива. І от ми на стартовому майданчику, готові для підкорення місяця. Перед тим, як летіти до місяця, треба спершу вивести ракету на орбіту Землі, з чим в мене проблем не виникло. Далі вирівняти орбіти по вертикальній осі і почати маневрувати до місяця. Так як місяця є своя гравітація, то маневр трохи попірдоліло. Отож, ми побудували траєкторію і увійшли в гравітаційне поле Землі. Воно нас ніхуйово так притягнуло, і вже можна було побачити неозброєним оком місяць в усій його красі. Далі треба було вийти на саму орбіту місяця. Що ми і зробили. Не дарма я рятував цей екіпаж, он які орли. Після того, як ми вийшли на орбіту, треба екіпаж посадити на поверхню. Сідати на місяць це не так важко, як може здатися на перший погляд. Важливо скинути лише швидкість посадки і слідкувати, щоб модуль приземлявся перпендикулярно до поверхні. Після ідеального маневру в останній момент модуль був на місці. Астронавт вийшов на поверхню, поставив прапор, зробив декілька фотографій, і екіпаж повернувся на землю. Перемога. Почекай, почекай. Ти якось пропустив важливий етап. Чому ти лишив одного космонавта на місяці? Чим він заслужив таке ставлення? Скажем, вони грали в гру. Тобто вони вирішили залишити людину через гру? Е-е-е, так. Іди звідси. Але мені нема більше до кого йти. Йди геть. Але я думав, що я можу до тебе прийти. Геть з мого кабінету.
Ого!